Бусик стоит с людьми в жаре из Беларуси. Он заблокировал все.
Маєш дорогу тачку, закони не писані. Молодик зчинив скандал на в'їзді до ринку. Своєю імпортовою автівкою перегородив службові ворота та вимагав його пропустити через в'їзд на приватну територію, передбачений лише для підприємців і під заборонний знак.
Как таковой стоянки на рынке нету, парковки. Есть, я еще раз повторяюсь, заезд для предпринимателей, для підприємців. Выгрузка, завоз, выгрузка товару. Він пояснює, що він там помічник народного депутата. Ну це добре. Але люди, які дійсно платять кошти, не можуть заїхати і вигрузити товар.
На будь-які умовляння і аргументи охорони навіть не реагував. Довелося викликати поліцію. Свою поведінку пояснює вказівкою свого шефа піклуватися про літніх людей. Мовляв, приїхав на «Лексусі» купити мішок картоплі для пенсіонерів.
Це помічник народного депутата Ляшка. Мені людина попросила, інвалід першої групи, купити мішок картоплі. Я маю транспортний засіб.
Вочевидь, партійна приналежність дозволяє порушувати правила та відчувати свою винятковість, бо чернігівці, які теж доглядають за родичами-інвалідами, вимушені протискатися з візками повз дорогу іномарку, поки той сперечається з поліцією.
Я просто не понимаю очень многих молодых людей, у которых культура зашкаливает в обратную сторону. Хожу на базар каждый день. Два старика, прикованных к постели, инвалиды первой группы. У отца Альцгеймер, он не кричит по ночам, короче. Внук приехал, 3 года ребенку. Я хожу на базар каждый день. Безобразие. Если за рулем этой машины сидит человек, он должен ее припарковать, заплатить за парковку, как это в Европе делается, и идти пешком наравне со всеми.
Нагадаємо, згідно законів України, правила одні для всіх. Не має бути винятків ані за партійною приналежністю, ні за фінансовим становищем. Конфлікти на парковках не рідкість, коли так звані віпи на недешевих автівках зневажливо ставляться до простих громадян.